У місті Новодністровськ волонтери швейного простору шиють адаптивний одяг для поранених бійців, який спеціально розроблений для пацієнтів з обмеженою рухливістю, щоб полегшити перев'язки після операцій. А також волонтери проводять безкоштовні швейні курси для ВПО, допомагаючи переселенцям опанувати нову професію та долучитися до підтримки українських захисників.
Ми шиємо адаптивний одяг на шпиталі для поранених військових, також постільну білизну, рушники для вразливих категорій. Так. Ну, ми цим займаємось уже понад 2 роки. У нас були машинки до цього, і ми вирішили просто розширити наше виробництво. Також дівчатам даємо змогу ВПО навчитися. Ось у нас дівчата всі ВПО, дружини військових приходять, долучаються теж, допомагають. Дівчата прийшли, вони навіть не вміли строчку дати. А зараз, он, дивіться, вже і планочки, тут це доволі таки складна моделька виходить. Тут іде і накладний карман, і плюс треба планку зробити під адаптацію. Це під кнопки, да, щоб воно все було. Коли там поранена людина, то легше. Тобто неважливо, чи це військовий, чи це після обстрілів, чи це будь-хто, ми просто передаємо на шпиталі. Ось воно дуже зручно, у кого там ручки, ножки покласти і такі.
Ага, це не для голови переважно? Для...
Ні, беруть і для голови, кому куди треба, кому як треба. Можна і спати, тут виходить голова. Ви знаєте, дуже приємно, людей доволі багато. Приходять, да, вчаться дівчата. Перші дні взагалі було дуже багато людей.
Ні, не вміла, я тут прийшла, перший раз сіла, злякалась машинки. <laughs> Потім як сіла і почала строчити, навчили мене дівчатка. Дякуємо всім, хто зробив це все, допоміг. Ми навчились шити. У мене є вільний час, по-перше. Ну, я людина з інвалідністю, я не можу десь там влаштуватися на цілий день. Тому я тут, в мене є вільний час, в мене є бажання, я ходжу, допомагаю, навчаюся.
Я почала ходити на цей швейний простір з самого початку. По-перше, мені подобається шити. Я маю вдома швейну машинку свою, але хотіла більше навиків здобути і також допомогти, ну, зайнятися такою благодійною, хорошою справою. Дуже приємний колектив, приємні люди. І морально я відволікаюся від тяжких думок, від цієї буденності такої нашої непростої.
Я професійна швея і приходиться все повністю розроблено мною. Так, я мати військового бувшого. Мене це болить. Не шкода передати досвід, нехай всі допомагають нам. Нехай всі допомагають дітям, тому що то всі наші діти.